Днями я натрапив на шокуючу історію про ось цього чоловіка. Раптом хто забув, це Бенджамін Франклін, один із батьків-засновників США. І в підвалі його лондонського будинку знайшли близько тисячі двохсот фрагментів людських кісток, що були закопані на метр під землею. За різними джерелами вони належали десяти або п'ятнадцяти людям. Але найбільше мене вразило не те, що найвідоміший американець може виявитися серійним вбивцею, а те, що такі знахідки для столиці Великобританії – звичайний вівторок. Наприклад, у дві тисячі одинадцятому майже тисячу скелетів знайшли під дитячим майданчиком. Тож я вирішив копнути глибше і дійшов до того, що під Лондоном знаходиться ще один Лондон. Підземний. З забутими технологіями минулого, секретними бункерами, цілими мережами тунелів та своїми скелетами, буквальними і фігуральними. Пропоную зануритися у нього разом і з'ясувати, що насправді приховано під Лондоном. В британській столиці щороку буває близько двадцяти мільйонів туристів. Та коли вони прогулюються біля Букінгемського палацу, чимчикують вздовж Темзи, чи розглядають хмарочоси лондонського Сіті, то навіть не задумуються, що буквально ступають по кістках. І я навіть не перебільшую. Давайте візьмемо потужне уявне свердло і, занурюючись під місто, перевіримо, як швидко ми натрапимо на чийсь скелет. Перший шар, через який нам доведеться прокопатися, це кам'яна бруківка. Це не найлегший матеріал для нашого уявного свердла, але на те воно і уявне, аби впоратися з будь-чим. І поки ми продираємося крізь шматки каміння, можна наштовхнутися на дещо смердюче. На перший погляд, це звичайна бруківка. Але придивіться уважно, вона зроблена з дерева. У тисяча вісімсот сімдесят третьому лондонці раптом зрозуміли, що коні та повозки надто гучно їздять по кам'яній бруківці, і їм в голову прийшла геніальна ідея мостити дороги дерев'яними блоками. Що ж могло піти не так, спитаєте ви? Кінське лайно, відповім я. Гній та фекалії всотувалися в дерев'яну бруківку, огортаючи вулиці жахливим смородом. Тож краще нам прискорити своє занурення вглиб міста.
Під тротуаром легко зариваємося в шар землі, за ним ми наштовхнемося на купу кабелів та газових труб, нічого цікавого. А ось далі на нас чекає дещо зовсім неочікуване. На глибині всього півтора метри під Лондоном заховані давньоримський будинок з купальнею, вік яких перевалює за дві тисячі років. Але той факт, що в давньому Римі будували доми, не дуже вражає. А як вам наявність в цих домах підлоги з підігрівом? І це в другому сторіччі нашої ери. Будівля була спроєктована таким чином, що нагріте піччю повітря могло циркулювати під підлогою та в порожнинах стін, підтримуючи затишну температуру. При цьому двір будинку виходив прямо на Темзу. Страшно уявити, скільки таке житло могло коштувати. Проте згодом вид на річку місцева влада загородила, збудувавши захисну стіну. Тож у третьому сторіччі заможні власники вирішили звести у дворі будинку власну купальню з трьома кімнатами. Холодною, теплою та гарячою. Мабуть, дві тисячі років тому так накручували ціни на житло. Приблизно через сто п'ятдесят років у будинку обвалився дах, і його руїни перетворилися на місце для побачень. Бо вчені знайшли серед уламків брошку, яку загубили там десь наприкінці п'ятого сторіччя. А ще через півтори тисячі років на місце нарешті натрапили археологи і перетворили його на музей. Щоправда, першими на римській купальні натрапили все ж підприємці з будівельниками, тому сьогодні це музей у підвалі будівлі. Але скелетів, на щастя, чи на жаль, тут немає. Тож нам час копати далі. На глибині двох метрів маємо попрощатися з коріннями дерев. Далі вони вже не доростають. Коли закопаємось на три метри, побачимо експериментальну систему технічних тунелів. Туди планують перенести всі ті труби та кабелі, крізь які ми прокопалися вище. А одразу під ними наша перша знахідка. А одразу під ними наша перша знахідка. Це шматочок одного з майже тисячі людських скелетів, знайдених під дитячим майданчиком біля початкової школи у лондонському районі Бетнал-Грін. Там у дві тисячі одинадцятому планували збудувати дитячий садочок, але перед цим віддали територію на дослідження археологам. І не дарма, як ви вже здогадалися. Науковці натрапили не просто на кілька кісток, а на ціле перенаселене кладовище. Його відкрив у тисяча вісімсот сороковому місцевий лихвар Джон Кілдей, і бізнес-інтуїція його не підвела. Кладовище закрили вже за п'ятнадцять років через те, що там просто не залишилось місця. За весь час на цвинтарі здійснили двадцять тисяч поховань. І зрадів такій популярності цього місця не тільки пан Кілдей, а й сучасні археологи.
Річ у тім, що ґрунт в Бетнал-Грін – це насичена водою глина. І саме завдяки цьому в чудовому стані збереглися не тільки багато скелетів, а навіть місцями фрагменти дерев'яних домовин. З території розкопок, яка охопила чотириста квадратних метрів, археологи вилучили дев'ятсот п'ятдесят дев'ять людських скелетів. Крім того, за британським законом рештки тіл, на яких залишилися м'які тканини, зобов'язані перепоховати. Тому три тіла і ще три свинцевих гроби науковці поховали за межами будмайданчика. І так, ви правильно почули, будівництво дитсадочку ніхто не відміняв. Але мене і вас теж, думаю, бентежить ще одне питання. Де науковці зберігають цю тисячу скелетів? Відповідь – на глибині десь до чотирьох метрів. У підвалах Лондонського музею, де сховався, так би мовити, склад Центру людської біоархеології. Там у звичайних пронумерованих картонних коробках зберігається двадцять тисяч людських залишків різних епох. Від римської доби до середини дев'ятнадцятого сторіччя. Саме сюди стікається більшість кісток, які знаходять під час будівництв та розкопок. І саме тут науковці займаються їх вивченням. Можу собі уявити, як вони святкують Геловін. Тож мої вітання, ми копнули вглиб Лондона всього на якихось чотири метри і вже знайшли наші перші кістки. Але повірте, вони далеко не останні і точно не найзагадковіші. Якщо заглибитися ще буквально на пів метра вглиб, можна знайти ще дещо моторошніше за офіційний склад скелетів. Саме це зробила у дев'яностому році група реноваторів, що реставрувала лондонський будинок одного з батьків-засновників США Бенджаміна Франкліна. Там, у невеликій кімнаті, що знаходилася під садом, знайшли ціле кладовище серійного вбивці. З ями в підлозі глибиною всього в метр дістали понад тисячу двісті фрагментів людських кісток, що належали, за різними оцінками, десяти або п'ятнадцяти мерцям, серед яких були і діти. Стійте, я ще не закінчив оповідь, поки рано публічно спалювати стодоларові купюри і кенселити людину, яка нанесла на мапу Гольфстрім, підписала Декларацію незалежності і винайшла крісло-гойдалку. Попри те, що Франклін, ймовірно, знав про існування цих кісток, ба більше навіть схвалював те, що робили з нещасними жертвами, напряму він до цієї знахідки не причетний. Дослідники вважають, що рештки тіл у підвальній кімнатці закопав Вільям Г'юсон.
Лікар, якого Франклін називав ввічливим та багатообіцяючим юнаком. Саме він ховав пошматовані тіла, що залишилися після його жорстоких нелюдських експериментів. Принаймні, саме це про діяння таких, як Вільям, говорили високоморальні мешканці Лондона вісімнадцятого сторіччя. Адже пан лікар займався в тій невеликій підвальній кімнатці страшним гріхом. Вивчав анатомію. Ну добре, все виглядало не так вже й безневинно. Бо для цих уроків Х'юсону потрібні були тіла померлих, бажано свіжі. Тому він, ні, не вбивав людей, він же лікар, ви чого? Він платив найманцям. Стоп, це досі звучить неправильно. Давайте я почну спочатку. Люди почали вивчати анатомію понад три з половиною тисячі років тому, але розтин власне людського тіла вперше провели лише у четвертому сторіччі до нашої ери. Тоді це було заборонено по всьому світу, крім одного єдиного міста – Олександрії, тодішнього осередку науки і живодерства. Бо не всі тіла на момент розтинів у той час були неживі, так би мовити. Катувати людей заради науки з часом перестали. А ось досліджувати нутрощі мерців – ні. Цим займалися і онук Арістотеля Герофіл, і Леонардо да Вінчі, наш знайомий Вільям Г'юсон. Та усіх цих людей об'єднувало одне – їх не дуже любили сусіди. Далекі від науки люди не схвалювали розтин людських тіл через моральні та релігійні переконання. Тому Вільяму Х'юсону і сотням інших спраглих до анатомії науковців доводилося робити це вночі потайки. Найскладніше було дістати матеріали, якщо ви розумієте, про що я. Тому науковці часто наймали не дуже високоморальних, але дуже завзятих людей, які погоджувалися розривати свіжі могили і привозити їх в міст роботодавцю. Наступний крок – облаштувати місце. І з цим Х'юсону пощастило. Його теща здавала будинок прогресивному і освіченому чоловікові на прізвище Франклін. І в тому будинку була непримітна кімната під землею, яку орендар віддав на поталу лікарю-науковцю. А щоб не викликати зайвих питань у сусідів, Г'юсон закопував відпрацьований матеріал прямо у підвалі дому. На жаль чи на щастя, залежно від того, чи вважаєте ви дії лікаря достатньо аморальними, Вільям Г'юсон помер у віці тридцяти чотирьох років від сепсису. Це зараження крові, яке він підхопив, порізавшись під час одного з розтинів. І через два сторіччя після власної смерті мало не зруйнував репутацію найвідомішому американцю усіх часів.
Та ми відволіклися. Час копати далі. Наступна зупинка – Римська Британія. На цей раз мова піде не про один будинок з купальнями, а ціле місто з власним колізеєм, фортом і загадковим храмом культистів – Лондиній. Заснований римлянами ще в сорокових роках нашої ери. Як в будь-якому римському поселенні, там було багато вина, торговців і вбивств. Щоправда, римляни називали їх гладіаторськими боями, і для такої розваги збудували в межах міста амфітеатр на шість тисяч глядачів. Про те, що відбувалося в його стінах, красномовно свідчить наступна знахідка. тридцять дев'ять людських черепів поховані неподалік. Вони колись належали молодим чоловікам віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років і мали сліди від ударів. Більшість тупими предметами, решта – гострою зброєю. На одному з черепів також були сліди від укусів собаки. Вірогідно, що тіло якийсь час пролежало у відкритій ямі. Це означає одне – ці чоловіки були гладіаторами і загинули, аби розважити публіку. Глядачі, ймовірно, вирішували їхню долю, показуючи палець вгору або вниз. Ви, до речі, можете зробити те саме під цим відео. Тільки не чекайте, поки мій череп відкопають археологи. Залиште там свій лайк прямо зараз. Та поки в одному кінці Лондініума чоловіки-гладіатори гинули в битві один з одним чи з дикими звірами, на іншому кінці чоловіки-воїни збиралися в підземному храмі та проходили обряд ініціації до таємного культу. Про це свідчать залишки підземного храму, збудованого у двісті сороковому році. І так, він був підземним ще до того, як час насипав над ним майже сім метрів ґрунту. Культисти поклонялися богу Мітрі, який, якщо зібрати всі його уцілілі зображення, встиг тільки народитися з каменя, вбити бика та влаштувати бенкет на його шкірі. Власне, бенкети і були основним способом вшанувати божество. Та годі про римські скелети у шафах. Вже середина відео, а я ще не розповів вам про найцікавіше. Забуті підземні технології Лондона. Хоча і до чергових кісток ми з вами теж докопаємось. Трохи терпіння. На глибині дванадцять метрів, одразу після того, як наше уявне свердло пройде крізь підземні річки, ми ризикуємо наштовхнутися на дивну трубу. Насправді це лише крихітна частина цілої мережі. Близько ста двадцяти кілометрів цих труб з'єднували найважливіші точки міста і дозволяли передавати повідомлення зі швидкістю, ні, не один гігабіт на секунду. Краще?
Десь тридцять-п'ятдесят кілометрів на годину, адже мова про пневматичну пошту. У Лондоні вона з'явилась у тисяча вісімсот п'ятдесятих. Повідомлення треба було вкласти в циліндр, обтягнутий шкірою, і помістити в трубу діаметром чотири-сім з половиною сантиметри. Далі паровий двигун потужністю цілих шість кінських сил створював всередині вакуум, і контейнер з повідомленням летів на інший кінець труби до адресата. Вражає, правда? Та ми дарма знущаємось. Між іншим, цією поштою користувались під час Другої світової, і щось мені підказує, що вона буде незамінною під час третьої, коли електромагнітні імпульси від ядерних вибухів виведуть з ладу всю електроніку. На п'ять метрів глибше під Лондон захована ще одна пошта. Залізнична. Не настільки вражає, як пневматична. Всього десять кілометрів тунелів, шість станцій та дев'яносто безпілотних електричних поїздів. Спочатку вони перевозили листи та різдвяні посилки. Кожен потяг міг вмістити чотири контейнери цього добра, десь шістдесят мішків листів з виправданнями, чому цього року ви не зможете провести Різдво з родиною. А сьогодні ці ж потяги вже перевозять виключно туристів, щоправда, тільки тих, що не мають клаустрофобії. Адже діаметр тунелів поштової залізниці менше трьох метрів. Для мене це жирне «ні, дякую». Тож копаємо далі. На перший погляд, на глибині двадцять два метри ми з вами натрапили на закинуту станцію метро. Та насправді це місце, де приймалися рішення, що впливали на хід Другої світової. Ця станція на Даун-стріт слугувала секретним бункером для британського прем'єра Вінстона Черчилля та військового керівництва під час німецьких бомбардувань. Тут також облаштували офіс залізничного комітету, що відповідав за переміщення військ та обладнання. Персонал жив під землею, працюючи змінами по дванадцять годин. При цьому побачити поверхню їм вдавалося лише раз на кілька тижнів. Сам Черчилль прибував на станцію таємно від усіх і ночував на ліжку в їдальні для керівництва. Трохи не так я собі уявляв безпекові заходи навколо пріоритетної цілі Третього рейху. Та насправді у Черчилля був і інший, розкішний бункер, спеціальні військові кабінети, розташовані під королівською скарбницею. Там же був і пафосний кабінет з мапою, де обговорювали плани наступу, і секретна замаскована під туалет кімната, де Черчилль міг таємно від усіх поспілкуватися телефоном з Пентагоном. Та попри це, військові кабінети все одно не дотягували за рівнем безпеки до бункера на Даун-стріт. Адже знаходились на глибині всього дванадцять метрів. Якби туди було пряме влучання від прем'єра, секретного туалету і військової верхівки не залишилося б нічого. Та цікаво, що на пару метрів глибше за фейкову станцію метро можна знайти ще одну обманку – несправжні катакомби кемденські. В усьому світі катакомбами називають підземні тунелі з нішами, в яких ховали мерців.
Часто такі можна знайти під церквами. Але кемденські катакомби в Лондоні – це стайні. Так, стайні на глибині двадцяти чотирьох метрів. Їх побудували у тисяча вісімсот тридцять сьомому для коней та поні, що працювали на залізничних станціях, тягаючи на собі вагонетки з вантажем. Крім того, в катакомбах облаштували невелику пристань для човнів, що плавали місцевим каналом. А нам час копати далі. І на цей раз рити доведеться довго. На глибині десь до сорока метрів нам можуть зустрітися кістки волохатого носорога або ауроха, великого доісторичного зубра. Але дорогою до найглибшої лондонської станції метро можуть трапитися й інші кістки. Коли ще у тисяча вісімсот шістдесятих будівельники встромили лопати в землю, аби розпочати будувати станцію метро Олдгейт, вони одразу натрапили на людські скелети. На тисячу сто чотирнадцять людських скелетів, якщо бути точним. Я знаю, що вас вже важко здивувати трупами під лондонськими вулицями. Але це конкретне кладовище залишилося після найсмертоноснішої епідемії в історії – чуми. І вислів «чумна яма», якщо вам цікаво, не з'явився ні звідки. Тіла у похованні були без домовин, просто скинуті одне на одного, так би мовити, ніби мертвих не встигали ховати. Хоча чому ніби, так воно й було. Це були жертви чумної хвилі, що накрила Лондон у тисяча шістсот шістдесят п'ятому — шостому роках. Тоді хвороба вбила близько п'ятнадцяти відсотків населення міста, а кладовище біля Олдгейт заповнилося вщент всього за пару тижнів. І подібних чумних могильників на відстані витягнутої руки від сучасних станцій метро не те, що прямо багато, але, скажімо так, він такий не один. У дві тисячі п'ятнадцятому біля станції Ліверпуль-стріт шістдесят археологів чотири тижні діставали людські залишки зі знайденого бедламського могильника. Але на цьому знахідки не завершаться. Адже науковці вважають, що тільки в цьому районі Лондона знаходяться поховання ще щонайменше п'ятдесяти тисяч жертв чуми. Тож, поки не з'явилися новини про якесь свіже відкриття будівельників, пропоную копати глибше, до найдавніших скелетів у Лондоні та цьому відео. За кілька метрів від найглибшої станції метро знаходяться викладені цеглою тунелі, що врятували Лондон буквально від вимирання. І до цього причетний сам Джон Сноу. Отже, на дворі серпень тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Рекордна спека під тридцять п'ять градусів за Цельсієм. Здається, я цього літа бачив на термометрі щось схоже. Але лондонці не страждали від спеки. Вони були зайняті тим, що помирали від тифу та холери. Річ у тім, що містяни звикли скидати людські відходи, промислові викиди та стічні води зі скотобійні у Темзу. І того року все це мало не закипіло, розповсюджуючи Лондоном великий сморід.
Тоді люди ще не чули про бактерії і вірили в теорію міазмів, гидких запахів, що нібито переносять хвороби. Тож вони намагалися лікуватися, маскуючи сморід пахощами та засипаючи береги Темзи вапном, щоб розчинити всю ту екологічну катастрофу. Але уявіть собі, чомусь це не допомагало. Десь серед цього божевілля звучав і голос розуму. Лікар Джон Сноу висунув теорію, що смертельні хвороби викликають не міфічні міазми, а брудна вода. Парламент ігнорував такі заяви, аж поки сморід не сягнув його вікон. Тоді вони виділили шалені на той час два з половиною мільйони фунтів, це десь триста п'ятнадцять мільйонів доларів за сьогоднішнім курсом, інженеру Джозефу Базальгету, який роками пропонував збудувати в Лондоні каналізацію. Під його керівництвом звели майже дві тисячі кілометрів колекторів та труб, якими місто частково користується і сьогодні, і в яких народжуються найогидніші монстри, з якими будь-коли стикалося людство. Найгидкіший і найбільший з них жив під районом Уайтчепел до дві тисячі сімнадцятого року. У довжину він сягав чверті кілометра, десь чотири футбольні поля, а важив понад сто тридцять тонн. І ні, я його не вигадав. Краще відставте їжу вбік, бо перед вами Уайтчепельський жирберг. Цю жахливу істоту створили самі мешканці Лондона, коли виливали в раковину стару олію і змивали в каналізацію вологі серветки та інше сміття. Та годі на сьогодні каналізаційних історій. Давайте копати далі. На глибині сімдесят-сімдесят п'ять метрів під містом ми наштовхнемося на кам'яні інструменти перших людей. Глибше розпочинаються більш давні шари породи, і слідів людської діяльності в них вже не знайти. Окрім... Так, я вас обманув, коли сказав, що каналізації більше не буде. Це найглибша споруда Лондона – тунель Лі. Ця гігантська труба простягається майже на сім кілометрів довжину на глибині до вісімдесяти метрів під містом. Діаметр тунелю більше семи метрів і може пропустити через себе шістнадцять мільйонів тонн фекального супу щороку. <coughs> Клянусь, цей термін придумав не я, це цитата. Тунель Лі побудували у дві тисячі шістнадцятому, щоб виростити найбільшого жирберга і використовувати його як таємну зброю. Добре, насправді, щоб відвести ці мільйони тонн відходів від річки Лі, в яку їх скидали весь цей час. Але що як ми копнемо ще глибше?
На глибині до ста метрів нам зустрічатимуться залишки мамонтів та скам'янілості, що лишилися ще з часів, коли на території Лондона було тропічне море. Далі наштовхнемося на поклади корисних копалин. Та що як не зупинятися? Як глибоко ми дійдемо? Прориваючись крізь нові й нові шари породи, ми відчуватимемо, що температура навколо поступово підвищується. І зрештою, такі умови не витримає навіть наше уявне свердло. Думаю, воно зламається на глибині трохи більшій за дванадцять кілометрів. Саме там припинили бурити найглибшу свердловину у світі – Кольську. І найсумніше, що на цій глибині вже точно не буде скелетів та секретів, а значить, і сенсу мені рити далі. Тож напишіть в коментарях, під яке місто ви б хотіли копати у наступному відео.